Шанування, друзі, найщиріші вітання. Сьогодні шістнадцяте травня, четвер. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас. Сьогодні є нагода а, одягнути вишиванку, особлива нагода, тому що сьогодні свято цього нашого традиційного національного вбрання. Тому закликаю вас це зробити сьогодні. Особисто я, можливо, сьогодні одягну і не одну. А от тому, тому що маю певну колекцію, зібрав і дісталося і від батька, і загалом, і пишаюсь цим. Добре, що маю стільки варіантів а, вибору, тому що це якраз традиція поколінь, це не те, що можна тільки купити, а це те, що може передаватися в спадок, і така традиція, вона, звичайно, має зберігатися. Як на мене, взагалі традиції – це добре, особливо сімейні традиції, особливо пам'ять, яку намагалися стирати не одне покоління, забрати у нас, забрати імперці, забрати е, радянська влада, стерти це, до цього забрати імперська влада Російської імперії, стирати, стирати все, що пов'язано. Адже я раніше теж, знаєте, не дуже ставився, відверто вам скажу, і думав, а що ж в цьому національному вбранні зараз є стільки класичного, воно красиве, вишукане і сприймається усіма у світі. Саме так, безумовно, класику ніхто не відміняв. Але коли ти дізнаєшся, що такі орнаменти, в такі вишивки можна зашити код, воля, перемога, цілі слова, фактично дає код нації справжній, і ти це розумієш, тоді ти розумієш по цьому, до цього по-іншому ставишся. Тому що я вам скажу відверто, не завжди в мене так було, хоч і з дитинства були вишиванки, але я задумувався, а для чого ж це? Чому інші народи не всі так носять? Хоча потім я вже побачив, коли підростав, що дійсно і носять. Але потім я зрозумів важливість оцього, важливість закладеної інформації, важливість переданих смислів, змісту, що це пам'ять предків, пам'ять поколінь, яка нам зараз дуже важлива. Тому що зараз ми так само переживаємо певний історичний етап, дуже складний у зв'язку з цією жахливою війною, у зв'язку з цією повномасштабною російською агресією, який, я переконаний, ми пройдемо гідно. Але це так само історичний етап, через який проходиш, про який читав, про який дізнавався десь, а зараз він наяву. І зараз так само і вишиванки, і національне, це все переживає такий, знаєте, бум, пік відродження, що дуже добре і не може не радувати. Важливо такі тенденції і зберігати. А тепер же ж перейду безпосередньо до тих новин, які я визначаю як актуальні. Ну, значить, є інформація попередня, що словацького прем'єр-міністра Фіцо прооперували, його життю нічого не загрожує. Це добре, це добре, дуже добре, тому що, знову ж таки, не вдалося, невдала спроба замаху. І чому я кажу, це добре, розумієте, в якому сенсі? Це добре в тому сенсі, що не сталося, скажімо так, страшне. Ясне, зараз, ясне діло, зараз Фіцо буде цим спекулювати, я думаю, так чи інакше. Подивимося, що він скаже, коли одужає. Він це використає в політичній боротьбі. Я навіть не сумніваюся в цьому і буде цим, цим фактом, що я, значить, там ледь не на правильному шляху, мене хотіли. Але тепер важливо, що він скаже, кого він почне звинувачувати в цьому. Чи він буде звинувачувати в цьому оцього одинокого пенсіонера, письменника сімдесятиоднорічного? Чи він буде почне звинувачувати і натякати, що за цим стоїть Вашингтон, Брюссель, Київ, ще, ще хтось? От важливо подивитися, якої пісні він заспіває в цьому випадку і що він буде говорити. Мені особисто так точно. Я вам уже розповів версію свою. Подивіться, будь ласка, відео є в мене на каналі, якраз присвячене цьому замахові. Раджу вам до перегляду, щоб не зупинятись на цьому. І так само е- закликаю вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, поширювати відео. Так само є опція ставати спонсором цього каналу. Ви можете стати спонсором тут фактично під відео і під іншими є інструкція, як це зробити. І буду вам за це вдячний так само за підтримку мого каналу і українського контенту. Отже, не вщухають дискусії про можливі переговори, тому що ви знаєте, що Путін дав інтерв'ю Синьхуа і почав розповідати про те, який хороший а, китайський план, які, значить, хороші мирні ініціативи і як було б добре його реалізувати. Ну, ясно, я вже вам розказував про це. Можу тільки повторити, що це на тлі і на фоні напередодні формули миру, саміту в Швейцарії, який має відбутися в червні, де з Україною буде велика кількість держав, які будуть підтримувати саме український план миру, який базується на нормах міжнародного права, то Росії потрібно продемонструвати Путіну, що він не в ізоляції. Йому для цього потрібно заручитися підтримкою Китаю, Сі Цзіньпіня, для того, щоб сказати, що дивіться, я не один, зі мною Китай, він підтримує, він налаштований на те, щоб, значить, схвалити саме в такій редакції план, а там якій редакції план? Ну, що проти НАТО, проти Заходу, проти, значить, Захід багато в чому винен. Відтак, давайте а, підтримуємо перемир'я по лінії фронту. Ну, це максимум, на що варто розраховувати безпосередньо від Китаю. Я думаю, це всі розуміють, і тут жодної наївності по відношенню до їх позиції бути не повинно. Але останнім часом закликів до того, що перемир'я може бути по лінії фронту і конфлікт дійти до заморозки, вони частішають з різних шпальт, з різних ЗМІ. Все частіше це з'являється. Ми вже з вами розбирали, і я вже розповідав про е- план домовленостей Кемерона і Трампа, який міг бути, щодо того, що е- британський міністр закордонних справ лорд Кемерон е- попереджав і говорив з Дональдом Трампом про те, що, ну, Трамп, станеш президентом, в січні, в принципі, буде можливість укласти якусь угоду, але для того, щоб ця угода була, в принципі, такою, що не дасть оголосити Росію переможцем і в той же час не буде означати повної перемоги України, така ситуація win-win, коли кожна зі сторін може щось для себе взяти з цього, щоб заявити про перемогу. То давай, значить, то давай, значить, таким чином підтримайте Україну, ну і все, а потім Україна чогось досягне на полі бою, відкине ворога, можливо, десь перехопить ініціативу і, в принципі, все. На цьому якось домовляться про перемир'я. При цьому, до речі, от я завжди кажу, не треба забувати, що, а, тепер дивіться, що дуже важливо, що ми повинні обговорювати різні сценарії, тобто це не має бути взагалі табу. Треба перестати говорити про те, що а, існує от наш сценарій, він єдиний, це добре. Але ми не можемо не помічати навіть інші сценарії, ми повинні аргументовано або підкріплювати, якщо вони на якомусь етапі можуть нас влаштувати, або відкидати їх, але так само з аргументацією, обґрунтуванням і мотивацією. Це має бути, в тому числі і на шпальтах європейських і західних медіа. Так от, навіть коли говорять про якісь перемир'я по лінії фронту, е, потрібно говорити, і я це роблю з західними медіаекспертами, я кажу, окей, але ж не забувайте при цьому, коли ви говорите про різні сценарії Німеччини, Західної, Південної Кореї, що ці країни отримали гарантії безпеки колосальні. І тому питання про розташування американської бази, баз інших країн НАТО, їхніх літаків, їхньої зброї, їхніх контингентів, як гарантії а збереження територіальної цілісності, як гарантії того, що Росія не поновить наступальні дії агресивні проти України, це має бути навіть в тих сценаріях, які ви пропонуєте, я маю на увазі ви там на Заході, чи які обговорюються десь, а пропонуєте Україні.
А, і ці сценарії, які передбачають припинення вогню. А, так, ну так тоді треба, щоб був контроль за цим, тільки не в вигляді О Б С Є, а в вигляді озброєних людей країн Заходу, країн НАТО, які мають бути тут присутні своїми військовими контингентами і базами. В різних куточках України бажано, в двох-трьох. І це було би абсолютно правильно і справедливо про це сказати, але це чомусь опускається. Тому я вважаю за потрібне наголошувати на цьому на різних міжнародних форматах, якщо вже про це починають говорити, якщо вже про це починають активно писати західні медіа і розглядати як можливі сценарії. Бо ось дивіться, про це я говорив, про перемир'я. Ну, бачите, тільки, тільки от щось, бачите, як працює Росія, як вони працюють інформаційно, психологічно. От тільки посилили свій натиск, свій наступ і на Сході, і на Північному Сході, на Харківщині, одразу почали, одразу почали діставати з шухляд ось ці припилені, запилені, забуті плани, так, які були раніше. Вони ж час від часу проголошувались, вони нікуди не зникали. І вони є. Ну, знову ж таки, почали ці плани десь діставати, обговорювати, демонструвати і казати, що дивіться, от, значить, є, є таке безпосередньо. Це відбувається, це те, що ми бачимо. Ну, але важливо, щоб не забувати і а, про, про це. Ну, про взагалі про ситуацію, яка виникла. Ми бачимо, що ситуація загострилась. А, де, де, в принципі, мав, мав російський наступ певний успіх, незначний, тактичний успіх наразі на Харківщині, на Сході. Ну і дещо ми бачимо реакція, яка відбувається. Вона зараз, говорячи про те, що ситуація дуже серйозна, і президент скасовує візит і поїздки до Іспанії, Португалії, значить, ситуація дійсно дуже серйозна. Очільник української воєнної розвідки сказав про те, що критично. Ну, я вам скажу, от, знаєте, ця тактика, вона десь працює. Хай мене вибачать, але вона десь працює, тому що як тільки, от розумієте, вона працює якось у зворотньому. Тобто країни Заходу активізуються в допомозі України, коли виникають складні часи, важкі моменти. От коли Росія атакує, коли Росія десь має успіх, коли є ризики обвалу фронту і української оборони, коли ну, вже є серйозне виснаження окремих підрозділів Збройних сил, Захід включається. І Захід включається і починає давати допомогу. Подивіться, а ситуація з Харковом, а, ота, яка зараз є, з шаленими обстрілами терористичними Росією, вона призвела до того, що а, під час візиту до Києва державний секретар Блінкен сказав про патріоти і обговорювали патріоти для України, для Харкова саме, прикриття для Харкова, що дуже важливо. Зараз всі активізувалися з пакетами допомоги. Знову ж таки підняли питання військ, на чому я так само постійно наголошую і наполягаю, що ці війська Заходу, зрештою, мають з'явитися в Україні. Чому? Тому що ми підійшли до якогось кризового етапу. Тому що це, знаєте, це як в оборонній війні, коли потрібно посилити оборону, екстрено от Росія підходить, а знову ж таки я повертаюсь до того, що я говорив кілька тижнів тому, що мені видається, що Росія в цій ситуації може в пастку потрапити реально. От вона потрапляє, вона лізе, знаєте, і нехай лізе, вона вже не зупиниться, тобто все. Ви там скажете, нащо це оголошувати, а вже це можна оголошувати, тому що Росія вже своїх планів не змінить, скоріш за все. Вони полізуть в пастку. Завдання, яке зараз Захід, я думаю, ставить, це, а, яке визначає, це все ж таки, а, аби Росія зараз а, провалилася в своїй наступальній кампанії, аби вони не досягли успіхів, аби вони виснажилися, а тоді виникне яка ситуація? Тоді виникне ситуація позиційної боротьби, якщо Україна не зможе вийти. І ось тоді що? А чи не є це саме ось цей період періодом, коли Україна, на думку наших західних партнерів, може диктувати умови а, за столом перемовин, тобто підійде до, до перемовин з позиції сили, сильними аргументами, те, про що нам дуже часто говорять наші партнери і закликають нас. Чи не буде це саме тим моментом, зрештою, тоді? А, і які тоді будуть формати? Ну, нам би, звичайно, до цього, щоби звільнити далі територію, лівобережжя Херсонщини, бачите, що атаки по Криму продовжуються і доволі таки успішні. Я ж сподіваюся, що це елемент стратегії, це не просто знищення техніки і сил ворога, які є важливі, і ворога треба знищувати, де б він не був, чи в Криму, чи на Сході, чи будь-де, чи в Росії. Це абсолютно правильні дії, але ж, очевидь, має бути якась стратегія в тому, щоб знищити літаки, це зрозуміло, це втрата в будь-якому випадку доволі таки серйозна, яку важко дуже швидко поновити, чи засобів П П О, чи арсеналів зброї. Але так само це має бути мет-, має мати мету, вочевидь, ослаблення угрупування окупанта, щоби, можливо, створити передумови для розширення плацдарму на лівобережжі Херсонщини, про що я кажу. І, можливо, ми до цього дійдемо. Тобто якась стратегія за цим має бути. Тому що Крим, він, знаєте, він як автономний зараз театр бойових дій, щоб де не відбувалося, по Криму постійні удари. Але добре, що вони наносяться і що мають такий успіх, і що для окупанта такі нищівні наслідки. Вони там дуже серйозно за це переживають, постійно розповідають, що все позбивало П П О, а насправді є руйнування і пожежі.
Так от, це, от чому я говорив, повертаючись до ситуації, коли ось так реагують, і це є факт, і вже партнери навряд чи змінять. Тобто вони реагують зараз а, реактивно, вони думають, що Росія зараз залізе в цю пастку, потім по ній треба вдарити і зупинити цей наступ. Ну, а, а Росія по своїй дурості, звичайно, вони ж теж вони ж думають, що вони окрильонні зараз і досягнуть дуже багато і серйозних проривів. Ну, пройдуть вони ще, ну, захоплять ще якісь території, я не виключаю, незначні, будуть мати ще тактичні успіхи. Ресурси України будуть накопичуватись. два мільярди доларів, про які оголосив Блінкен як інвестиції, держсекретар, як інвестиції, зокрема, в військово-промисловий комплекс, це з одного боку дуже круто і добре, тому що це вливання в українську економіку і нашим виробникам, яким це дуже-дуже потрібно, ну це треба розуміти. Зараз, щоб виробляти якомога більше зброї, Україна в цьому просувається. Ну, а з іншого боку, це теж все ж таки інвестиції дещо на майбутнє. А, отак треба це теж розуміти. Але в будь-якому випадку добре, що ця допомога є, вона нам дуже потрібна. Ну от, власне кажучи, така ситуація. І тому, виходячи, як забезпечують нас, виходячи з того, що як щось стається, ми отримуємо додаткові пакети, це і є реакція, це є реакція притаманна активній обороні. Тобто це активна оборона, і поки що партнери нас забезпечують саме як на активну оборону, але не виключено, що думка зміниться. Успіхи України в активній обороні так само можуть стимулювати партнерів для того, щоб виділяти більше для, в тому числі і наступальних дій, а що найважливіше, відправки військ своїх в Україну. Це теж дуже потрібно. Тому я думаю, що тут стратегія в цьому сенсі, вона обрана дещо правильно з нашого боку, вона виглядає такою, ну, скажімо, тривожною для нас, але партнери це теж бачать, вони, на них переноситься ця тривога, і вони починають реагувати в тому, що виділяють додаткову допомогу і пакети озброєнь. Але поки що, знову ж таки, для активної оборони. Натомість, наприклад, коли я говорив про те, що плани почали зараз складати, от президент Чехії Петр Павел закликав зупинити війну в Україні і розпочати мирні переговори. Ну, це iDnes пише чеський, посиланням на Sky News, британський, якому президент Чехії дав інтерв'ю. І ось що зазначає Павел. Ми маємо бути реалістами. Було б наївно стверджувати, що Україна зможе повернути окуповані території у найближчому майбутньому. Росія не віддасть просто так території, які вона окупує. Нам потрібно зупинити війну, а потім розпочати обговорювати майбутні домовленості. Якийсь компроміс міг би бути, але не без згоди України, Росії та країн, які будуть гарантами цієї угоди. Тобто, ви знаєте, при всьому тому, що може не подобатись у Павела, комусь те, що він сказав, але він озвучив таку думку, він говорить гаранти угоди.
І він говорить про що? Тобто це якраз от те, про що я кажу. Це ж не Росія має бути гарантом угоди, це ж очевидно. А це, але яка гарантія угоди будь-якої? Це війська, це фізичний захист і зброя від можливої майбутньої агресії і її повторення з боку Росії. Ми маємо вийти, ми не можемо, і тут ніколи не буде мінськ, мінських домовленостей нових, а тут уже все ж таки має бути щось більше, має бути щось ґрунтовніше в сенсі того, що війна поширилася більше, що це вже повномасштабний конфлікт, повномасштабна війна, виклики серйозніші, Україна в горнилі битви заслужила і довела, що може бути і членом Європейського Союзу, і отримати членство в НАТО, якщо не членство в НАТО, то дієві гарантії безпеки. Ось це те, що а, має бути обов'язково, а, я вважаю. Тому а, те, що говорить про це Павел, ну це принаймні навіть на тлі того, що він говорить про те, що не можна зараз звільнити території, а, ну, звичайно, якщо ми не, якщо за поточних умов це взагалі важко сприймається, бо потрібно накопичити ще ресурси, зброї і тоді зробити ривок відповідний, можливо, на лівобережжі Херсонщини як напрямок сприятливий. Але станом на зараз, звичайно, оборона відбитої атаки і де, де-не-де, де буде можливість переходити в локальні наступальні дії і вибивати звідти ворога. Ну, але ось бачимо, що незважаючи на чеську ініціативу, яка, до речі, в принципі, так само треба ж розуміти, що крім допомоги, це, в принципі, я думаю, чеським компаніям-посередникам був спосіб непогано отримати прибуток. У них теж є своя мотивація в цьому. Це все за гроші, причому гроші серйозні. Але незважаючи на це постачання, яке Чехія пропонує зробити, ми бачимо, що знову ж таки є така невпевненість у Петера Павела. Ну, справедливості заради я скажу, що він ще у дві тисячі двадцять третьому році на початку казав про те, що України, у України може бути тільки один шанс на контрнаступ, що наступні можуть не підтримати партнери. Тобто він тут певною мірою, тобто він підтримує Україну, він вірить в незалежну Україну, інакше б він не робив кроки з цієї підтримки. Але в нього ось такий аналіз. У нього завжди він був а, реалістично, хтось каже песимістичний, ну десь іноді він реалістичніший. І він це говорив на міжнародних зустрічах, самітах і так далі. Ось те, про що заявляв, власне кажучи. Тому є така позиція. Це є до того, що в полку ось зараз ідеї про перемир'я, припинення вогню прибуває з різних, з різних сторін. Це означає, що а, прихильників ідеї стає більше і що десь це вже починає витати, обговорюватися. Але в жодному випадку не треба сприймати припинення вогню як вирішення і врегулювання цього конфлікту чи припинення війни. Зовсім ні. Це не, не знімає питання війни, бойових дій, і це не знімає питання в майбутньому можливих, і це не знімає питання глобальних цивілізаційних розбіжностей, оскільки абсолютно різні українці відрізняються від росіян, тому це не знімає все рівно. Але от такі сценарії вони теж обговорюються. Ну, все одно подивимося, це все зараз обговорення, це все дискусії. Все одно, я думаю, що до президентських виборів, навіть до оголошення результатів, ніяких тут взагалі, і, і виходячи із ситуації на полі бою, от, ніяких дій не може бути. Є два, я думаю, варіанти, розумієте, в цьому плані. І два табори так само, які це обговорюють. Дивіться, перший варіант – це те, що країни Заходу, які підтримують відправку військ в Україну, хоча б в тилову частину, і підтримку зараз зброєю, військами, коштами максимально, аби Україна дійсно не тільки відбилася, а й здійснила певний ривок, звільнила території на півдні, а, хоча б дещо, можливо, на сході, і нанесла втрати ворогові і збитки такі Росії, що зрештою призвело би до, а, призвело би до того, що Україна мала би сильну позицію. І Росія вимушена була би поступатися, власне кажучи. Тому а, це один підхід, який є, і це підхід, який підтримують ті, хто каже, що Росія дійсно веде екзистенційну війну, а тепер вона веде і проти країн Є С. Подивіться, що відбувається. І е, очільниця G C H Q, це розвідки в кіберпросторі і технічної розвідки Британії, прямо говорить про те, що Росія вже не тільки кіберопераціями займається, а переходить і до фізичних операцій. Ну то що це означає? Це означає, що зрештою є серйозна проблема, тому що таким чином фактично ми бачимо, як Росія веде підривну діяльність, а це вже війна проти Заходу, це війна проти Європи. І, відповідно, потрібно відповідати активніше на ці дії. Є другий підхід, який говорить, що навіть відправити війська окей, але ці війська мають бути гарантами дотримання припинення вогню і, в принципі, гарантами того, що не буде вестися, не будуть вестися бойові дії. Але при цьому санкції не скасовуються проти Росії, вони зберігаються, тиск буде продовжуватися, але не буде гарячої фази війни. І тут інше питання, чи дадуть тоді нам ці гаранти а, силовим шляхом здеокупувати наші території в майбутньому? Оскільки тоді можуть поставити умову, ми вас приймаємо в НАТО, ось так, приймаємо в Є С в межах тих кордонів, які є, а в принципі А в принципі, фактично, ці окуповані території, вони де юре залишаються, звичайно, українськими, де-факто, ну, колись звільняться, повернуться, як, наприклад, об'єднали Східна, Західна Німеччина. Ну, ось так, таким чином. Тому є просто різні підходи. Як буде, зараз ще не визначено. Тобто треба розуміти, що ми обговорюємо те, що зараз лунає. І я вам аналізую ті тенденції, дискусії, ті інсайди, які я чую. От, власне кажучи, який підхід переможе? Питання відкрите. Питання відкрите із цих двох. Бачите, що я вам навів два підходи. Перший для нас, звичайно, краще. Ось я вам їх і навів для того, щоб просто перелічити варіанти, які можуть бути. Тим часом Росія перекидає війська, знову ж таки, до Білорусі. Є така інформація. Спільноти, як такі, як Білоруський Гаюн, це відомо, яка відстежує пересування військ Білорусі і, залі... і білоруській залізниці, готуються до прийому ешелонів. Що це будуть за ешелони, скільки, побачимо, будуть перекидатись війська. Ну для чого? Пам'ятаєте, я розповідав про те, що Росія буде намагатись розхитати ситуацію в Литві, в країнах Балтії, зіграти на поширення конфлікту з якою метою? З метою того, щоб через масштабування поширення конфлікту, створення криз і хаосу, зрештою змусити Захід сісти домовлятися, зрештою змусити їх піти на якісь перемовини, бо Захід зараз не помічає, ігнорує і справедливо ізолює Росію, а вони зацікавлені в тому, щоб все ж таки піти на якісь перемовини, ну і на своїх умовах, звичайно, і тому зацікавлені в тому, щоб поширити конфлікт як спосіб привернення уваги і змушування, зрештою, країн Заходу до того, що потрібно буде, а, ну, фактично, на ці перемовини йти. Тому вони будуть розхитувати ситуацію, тому вони можуть атакувати Литву. Я про цей сценарій розповідав, про можливість завезення іскандерів з ядерною зброєю і створення кризи, коли ця ядерка буде вже в Литві, наприклад, і, і все. Ну, тобто, що буде робити НАТО? Сідати домовлятись чи вести ядерну війну. Вони навіть розглядають варіанти можливості з того, що з Білорусі може здійснена бути атака а, ядерною ракетою проти країн Балтії, і в цей час відповідь буде по, краї, по Білорусі. І в результаті такого обміну ядерними ударами потім підуть на якісь домовленості. Ну, Росія грає зараз на поширення, тобто створює кризи, демонструє могутність, демонструє, що вже Білоусов настільки вдовгу почав грати, що вже він усе має, і танків виробив, виробив, і дронів, і все так добре, і так далі. Насправді це не так і так не буде. От, але, знову ж таки, це, я думаю, не проти України, це більше орієнтовано на Захід. І тому Захід зараз теж, до речі, Литва, Латвія, Естонія, вони доволі таки серйозно виділяють кошти на оборонку, проводять навчання і готуються до можливих різних сценаріїв.
Ну що, очікуються дебати між а, Джо Байденом і Дональдом Трампом. І а, за ініціативою Байдена було запропоновано два раунди дебатів із, із Трампом напередодні виборів. Трамп сказав, що погодився. І подивимося, ну, чи зможе Джо вийти на трибуну. Ну, це, ви знаєте, що це у Трамп характерно для Трампа, вони там а, жартують, тролять постійно, там над, ну, скажімо так, а, постійно говорять і звертають увагу на фізичний стан президента Байдена. Це в їхній манері. Ну, але, знову ж таки, тобто в рамках виборчої кампанії. Ну, дебати можуть відбутись двадцять сьомого червня і десятого вересня. Тобто, ну, запрошення прийнято, і фактично те, що приймається запрошення на дебати, в принципі, означає, що саме вони будуть кандидатами на виборах, саме те, що плануються дебати, навряд чи, знову ж таки, буде Мішель Обама, хоча ще нічого не можна виключати, зрештою. Але, ну, подивимося, я думаю, що це а, буде цікаво. Ну, але бачите, що зараз Сполучені Штати все ж таки в політичній боротьбі далі, це зрозуміло, у них вибори. Тому буду теж слідкувати для цієї ситуації і вас інформувати. Дякую вам за увагу. Сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе і слава Україні!